Ще із 8 ранку у монастирі священномученика Володимира, митрополита Київського і Галицького, вже було досить людно. Віряни спеціально прийшли, аби потрапити на святкову літургію, поспілкуватися із священнослужителями, причаститися та навіть сповідатися. Найбільше присутні очікували на освячення храму. Священнослужителі окропили не лише стіни всередині, а й здійснили хресний хід навколо всієї споруди. Як будувався цей храм, бачила на власні очі пані Валентина. Часто проходила повз нього. Каже, не могла дочекатися такої рідкісної події, адже не щодня можна застати освячення.
Очень, да, красиво, да, еще, а впереди еще росписи храма, и все это впереди еще много работы, но сейчас, да, необычные формы, таких храмов очень мало. Ну, как монастырское все, вот как заходишь, когда как, не такое, как вот мирские храмы.
Сам храм зводився із нуля. Весь процес тривав близько 10 років, адже така справа потребує великих затрат. Значно допомогли в цьому і прихожани своїми пожертвами та молитвами, як каже архімандрит Володимир. А от розпочав будівництво владика Ніколай Кременчуцький. Тоді викопали котлован та розпочали закладати фундамент. Зводили цеглина за цеглиною.
Це для нас велика святиня, як для православних християн, так і для криворожан, так і для усього православного світу. Будування храму – це як дивишся на нього, як він будується, як росте мале дитя. І там щось додавалось, там дякуємо Богу, дякуємо людям, які в цьому такому доброму ділі мали участя своє. От, і, звісно, на сьогодні ми дуже вдячні нашому владику, владикі меру нашого града Юрію Григоровичу за те, що люди прибули сюди.
Привітати священнослужителів храму та прихожан, а також відвідати службу завітав і виконуючий обов'язки міського голови Кривого Рогу Юрій Вілкул. Також відзначили і старання архімандрита Володимира. Йому урочисто вручили відзнаку за розвиток нашого міста.
Без духовності нема розвитку суспільства. А наше місто дійсно духовне. Ви бачите, скільки храмів в нашому місті, скільки приходів, церковно-приходських шкіл. І це все розвиток нашого міста.
На святковій літургії помолилися за те, щоб наше місто було захищене від будь-якого ворога та ніколи не знало скрути. Далі у храмі будуть розписувати стіни, аби він став дійсно затишним місцем для всіх, хто хоче відкрити серце Богові та знайти відповіді на свої запитання. Вікторія Пінчук, Олександр Довженко, Перший міський.